Беручи до уваги коліматорний прилад, пристрій, основні його плюси – це швидкість прицілювання на короткій відстані. Якісно стріляти з коліматорного прицілу можна на відстані 300 метрів. Коліматорний приціл використовується для ведення бою в міських умовах або в лісі, в умовах закритої місцевості для швидкого переносу вогню і швидкого прицілювання по супротивнику. Якщо ви стоїте на стаціонарних позиціях чи в обороні, у вас визначено сектори вогню, ви якісно можете працювати із штатних приладів. В основному коліматор призначений для того, щоб швидко прицілюватися і влучно стріляти на коротких відстанях. Якщо у вас його немає, нічого страшного, ви можете користуватися звичайними прицільними штатними приладами. Також зручно, звичайно, це ведення вогню в нічний час або в сумерках, тому що штатні прилади у нас нічим не підсвічені і важко буде здійснювати прицілювання в темряві або в нічний час доби. Тому коліматорний приціл нам дозволяє, а саме підсвіткою нашої крапки або точки, яка є маркером для ведення вогню, якісно прицілюватись і ведення вогню в нічний чи вечірній час. Коліматори необхідно брати або хороші, або ніякі. Це основне правило, тому що якщо він вас підведе на полі бою і у вас не буде приладу для швидкісного збросу, а саме от даний коліматор, він має прилад для швидкісного збросу. Даний коліматор, який тут встановлений, не має такої функції. Якщо у вас виходить ваш коліматор, сідає батарейка, чи потрапляє куля, чи загрязняється ваше скло, у вас не буде часу, коли витирати його, ви маєте його скинути і користуватися штатними приладами. Тому коліматори треба брати якісних фірм. Беручи до уваги цей коліматор, тобто він кріпиться у нас на швидкозбросі, коли у нас він виходить з ладу, ми можемо його скидати зразу ж на полі бою, не втрачаючи часу для ведення вогню по противнику. Якщо ви пристріляли коліматорний приціл, його краще не знімати. Тому якщо ви цепляєте коліматорний приціл на кришку ствольної коробки і вам необхідно здійснити чистку автомату, ви його будете знімати, ви будете чистити зброю і також знову його назад встановлювати, що може порушити ваші прицільні гаджети, які ви встановлюєте на свій автомат, на свою зброю. Тому Я його ношу тут, і для того, щоб почистити мені мою зброю, розбираючи його, я здійснюю прочистку газової трубки, не знімаючи сам коліматор і не знімаючи самої газової трубки зі ствольною накладкою. Якщо ви здійснюєте зачистку населених пунктів, звільняєте вашу територію від загарбників, від орди, купляйте, використовуйте, знищуйте ворога і слава Україні!